Чи труситиме Кіровоград? Днями в ЗМІ поширилась інформація про можливий землетрус на території України. 8 вересня румунські сейсмологи зафіксували п'ятибальні підземні поштовхи у зоні Вранча. Спеціалісти вважають, це лише початок, і відлуння надзвичайного явища можуть відчути і українці. Чи омине лихо Кіровоградщину та як рятуватись у випадку землетрусу, дізнавалась Яна Семенюк.
Останній раз Кіровоградщину трусило у 86-му році. Пана Володимира нічний землетрус застав вдома. Напередодні чоловік робив ремонт. Коли почув гуркіт, подумав, що це через ремонтні роботи. Наступна здогадка була страшнішою.
Така була версія, що це або Чорнобиль, або землетрус. Лише вранці ми дізналися, що дійсно це був десь в Карпатах, там чи в Молдавії, не пригадую вже, де був землетрус. Руйнування якихось там тріщин, нічого не було.
До руйнувань може призвести землетрус, який пророкують Україні інтернет-ЗМІ. Можливі поштовхи, за прогнозами вчених, сягатимуть 5 балів. Проте кіровоградські науковці заспокоюють. Кажуть, землетрус, якщо й буде, то незначний.
У нас для території нашої області максимальні значення, про які ми можемо з вами говорити, це приблизно до 4, максимум 5 балів.
Чи слід очікувати наступного удару з-під землі кіровоградцям, не знають міські рятувальники. Однак завіряють, бути на поготові не завадить. Якщо поштовх застане в будинку, бігти на вулицю радять лише жителям перших двох поверхів.
Від третього до п'ятого поверху це вже залежить від того, яке коливання ґрунту. Якщо сильно значне, то вже ризикувати не треба. Треба в самому приміщенні відійти в більш дальню кімнату, або кухню, або коридор, або ванну кімнату, яка знаходиться якомога далі від наружних стін, і зайняти дверні отвори.
Крім цього, необхідні речі та документи спеціалісти радять тримати разом у легкодоступному місці. Якщо землетрус застав людину на вулиці, найбезпечніше місце під великим деревом, якнайдалі від будинків і стовпів. Коренева система рослини убезпечить людину від потрапляння в розломи в земній корі. Володимир до можливого землетрусу ставиться по-філософськи.
Та я не знаю, чому зараз так кажуть, що буде землетрус. Сейсмологи всього світу хочуть розробити якусь там методику чи працюють над тим, щоб прогнозувати землетруси, але це не вдається. Непередбачувана поведінка під земною корою. Що там відбувається, як?
Однак, запевняє чоловік, готовими до надзвичайної ситуації слід бути навіть на безпечній Кіровоградщині. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін, Анатолій Басистий. День за днем.